Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це журналіст Владислав Головін. І з паном Владиславом поговоримо про те, яким чином і хто допомагає набивати кишені Арестовичу, який дуже часто останнім часом потрапляє в скандали, ще не за тих скандалів про його сексистські чи навіть жінконенависницькі висловлювання на одному із своїх семінарів, як вже на форумі Вільної Росії Арестович знову ж оскандалився і де виступав навіть більше русським, ніж самі так звані хороші русські. Але зараз не про це поговоримо, а про те, яким чином йому вдалося, так би мовити, сколотити капітал після початку Великої війни, після тих відомих мемів з Арестовичем про 2-3 тижні і війна закінчиться. На жаль, дійсно, ось таким чином, мабуть, багато наших співгромадян, повіривши Арестовичу, втратили життя, але багато хто йому досі вірить і готовий витрачати на нього кошти. То розкажіть, будь ласка, пане Владиславе, яким чином вам вдалося підрахувати, скільки приблизно заробляє коштів Арестович, як на це вплинула його участь в телемарафонах і згодом, так би мовити, припинення його такої медійної діяльності, коли він перестав бути радником Офісу президента, і чи від того впали й остатки?
Доброго дня, вітаю. Дійсно, це така тема, яку ми обговорювали часто в редакції Forbes. Просто у нас багато різних тем. Зазвичай ми пишемо про бізнес, зараз пишемо про війну, само собою. Арестович був такою темою прохідною для нас. Я раніше говорив, що дивіться, в людини 1,7 мільйонів підписників на YouTube, він точно якісь гроші заробляє на цьому, давайте порахуємо. Ну і цей скандал, який він втрапив там за останні там тиждень-два, він наштовхнув нас на те, щоб розібратися, як влаштований його бізнес. Ну, дивіться, ми не даємо моральної оцінки там погано чи добре, що він заробляє гроші. Ми просто досліджуємо реальність, ну, одна з ідей журналу, ми досліджуємо реальність за допомогою цифр і дивимося, скільки грошей, яка компанія чи який підприємець заробляє. Це дозволяє вже далі читачам робити висновки. Ну, у нас ми бачимо три, принаймні, джерела доходу. Перше – це монетизація YouTube каналу, яка там приносить, є 1,7 мільйонів підписників, мільйони переглядів різних ефірів, які він проводить раніше з Фейгіном, або сам він проводить якийсь ефір, або тепер з іншими гостями. І це приносить там приблизно 20 тисяч доларів в місяць за оцінками експертів по монетизації YouTube. Інше джерело доходів – це його інформаційні продукти. Він продає семінари з особистого зростання, там, усвідомленості, виховання дітей, там, дуже великої кількості профайлінгу, тобто вміння читати людей за їх мімікою і жестами, і манерою говорити. І на ці семінари ми просто в якості експерименту ми придбали три різних семінари за 20-й рік, 22-й і 23-й. І ми побачили, що коли заходиш на той семінар, в Zoom ти бачиш, що в 20-му році там було 60 людей, а в 22-му, 23-му вже приходить по 600 людей і по 900 людей приходять на ці семінари. Вони всі сплачують там 1500 гривень за доступ до того семінару, 1300 гривень, 1800. Ну і просто беручи такий простий елемент, як калькулятор, ми виходимо на те, що людина може заробляти ще там від 15 до 30 тисяч доларів за 3 години того семінару. Це друге джерело доходів, а третє джерело доходів, ми, купивши ці семінари, ми написали просто адміністратору, чи дає Олексій приватні консультації психологічні. Виявилося, що дає, і одна година, там, чи півтори години його приватної консультації коштує, як написав адміністратор, 3000 доларів. Ми не знаємо, скільки таких консультацій він надає в місяць. Я написав йому питання, дзвонив кілька разів, мені дали його телефон, але він не відповів. Тобто це є такі основні три джерела його доходів, а вони засновані перш за все на тому, що до повномасштабного вторгнення Олексій був одним із блогерів. Статистика його YouTube, яка є відкритою за допомогою сервісу Social Blade, ви можете подивитися, що в нього було 150-160 тисяч підписників станом на лютий 2022 року. І ця цифра виросла в 9 разів за перші 3 місяці повномасштабного вторгнення. Саме той період, коли він був офіційним спікером від Офісу президента і в ефірі загальнонаціонального телемарафону заспокоював мільйони українських стривожених громадян. І Це дало шалений поштовх до його популярності, тобто його статус як офіційної особи представника влади і його спокійна виважена інтонація на фоні того, що відбувалося в перший період повномасштабної війни. Ну так, це коротко, напевно, це його причини його зростання, його доходів. Я хочу зазначити, що ми це робили не для того, щоб сказати, ви знаєте, там нехороший чоловік, скотина, там т.д. т.п. заробляє гроші. Люди заробляють гроші, це нормально. Тут питання в тому, що, по-перше, Арестович не має психологічної освіти, принаймні про це ніде не повідомлено. Вікіпедія каже, що він військовий перекладач, який закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Він дуже, в семінарах дає дуже багато порад про відносини чоловіка і жінки, про шлюб, про виховання дітей. Ніякої підтвердженої експертизи в цьому питанні у нього немає. По-друге, він часто заявляв раніше, що він нібито був у розвідці і в ГУРі, там, Міноборони, він там робив 30 виходів.
І льотчиком, і ким не був він тільки так.
Да, він там говорив, що у нього було 30 виходів за лінію фронту. Ніякі інші джерела це не підтверджують. Більше того, генерал Кривонос, який був активним учасником АТО в 2014-2015 році, говорить, що це насправді він там штани протирав в тому ГУРі і нічого такого не робив. Зазвичай я по фронту теж працював, я знаю, що якщо людина дійсно воювала, то завжди є побратими, які скажуть, що знаєте, я був цим людиною, він дійсно дуже крутий вояка. Нічого цього ми про Арестовича не чуємо. Да? Ніхто з ГУРу не... Там Буданов лише підтвердив, що да, дійсно така людина числилася в ГУРі. Але числитися і мати бойові завдання і мати досвід бойовий – це абсолютно різні речі. Розумієте, про будь-яку людину, яка має бойовий досвід, завжди побратими скажуть, що дійсно ця людина мала такий досвід. Про нього ми цього не знаємо, тому є кілька прикладів того, що він вводить своїх глядачів в оману, видаючи себе за психолога, хоча він тим не є, і видаючи себе за людину з бойовим досвідом, що не є підтвердженою інформацією.
Пане Владиславе, цікаво, та аудиторія Арестовича, зокрема на Ютубі, хто ці люди? Чи вам вдалося якимсь чином довідатися про це?
Знаєте, я не досліджував, хто ці люди, я підписався на його телеграм-канал, там я лише помітив, що там є невеличка кількість росіян серед коментаторів в його телеграм-каналі. Звичайно, там є багато українців, які слухають його. На жаль, ви знаєте, просто є велика лояльність його цільової аудиторії до нього як до людини, яка розбирається в політиці, в міжнародній політиці, військовій справі, в психології і так далі, тому подібне. І ці люди, вони живуть серед нас, і вони купують семінари не лише Арестовича, вони купують семінари багатьох тренерів успішного успіха, і інфоциганщина дуже розвинена галузь у нас в країні. У нас ці продукти, дуже подібні продукти купують дуже багато людей. Насправді це не торкається лише українців. В принципі, в будь-якій країні є свої такі тренери особистого зростання, які не мають там підтвердженої загальноприйнятої якоїсь верифікованої експертизи в галузі, але, на жаль, вони користуються успіхом.
Пане Владиславе, на вашу думку, чому так відбувається і як цьому протидіяти? Чому дійсно люди вірять таким пройдисвітам, як там Субота чи Арестович?
Ну, протидіяти, знову ж таки, це, напевно, наша з вами журналістська діяльність розказувати про те, що хто ким є та чи інша людина, і показувати його справжню експертизу. Тому що, ну, ви пригадали сексистські висловлювання. Я дивився той семінар. Тут там проблема навіть не в сексизмі, а в тому, що він говорить речі, які протиречать одна одній. І це відбувається протягом там 5, там 10 хвилин. І аудиторія на 600 людей, вона просто цього не помічає.
Угу.
І, на жаль, це дуже сумно, ну, але ми знаємо, що у нас був тривалий час і росіянські ПСО якось діють, да, і довіра була і до каналів, які свого часу фінансував Медведчук. Тобто в будь-якому суспільстві люди з таким дуже низьким рівнем критичного мислення, і вони довіряють подібним блогерам, як Арестович.
Пане Владиславе, ви у своєму матеріалі про статки Арестовича, про його заробітки писали також, чи може сексистський скандал, от нещодавний, зашкодити бізнесу Арестовича, чи взагалі оці скандали, в які він потрапляє, якось впливають на його заробіток, зокрема його зменшення?
Ну, дійсно, ми поспілкувалися, дякую за запитання, ми поспілкувалися з кількома експертами з комунікації, які вказують на те, що насправді його аудиторія дуже лояльна до нього. Ми не бачимо зменшення кількості підписників, люди продовжують купувати його семінари. І Всі його скандали – це більше привертання уваги до нього. Коли він сказав про 2-3 тижні, ви знаєте, це для нормального експерта це кінець. Тобто ти говориш якийсь прогноз, він виявляється хибним, і замість того, щоб визнати свою помилку, він робить футболки з написом 2-3 тижні. То він сміється з цього, така нібито самоіронія. Так само з цим сексистським скандалом. Це привертання уваги до нього, це більша кількість запитів в Гуглі, більша кількість. Тепер вже не просто люди будуть шукати, хто такий Арестович, тепер будуть шукати, що за семінари він продає, і, звичайно, купувати ці семінари, щоб подивитися, що там він розповідає. І тому цей хайп, який він зробив, він йому лише допоможе до нього тримати увагу на ньому і продовжувати працювати, як він працює. Тому головна проблема не в тому, що він заробляє гроші. Я хочу знову сказати, що це не є чимось аморальним заробляти гроші. Головна проблема в тому, що люди його сприймають не тим, ким він є. Насправді він є інфобізнесменом, який продає свої продукти сумнівної якості. І все, що він робить в публічному просторі, це лише хайпує для того, щоб на себе увагу зберігати, на себе увагу, щоб потім ті самі семінари продавати. Коли він виходить на форумі свободних народів Росії і каже, що вам не треба стидатися того, що ви не хочете відповідати героям слава, це теж хайп, це теж скандал, це теж намагання, щоб проукраїнські ресурси написали про нього, що який він редиска нехороший чоловік. І це теж приверне до нього увагу, збільшить кількість запитів на його ресурс. І тобто все, що він робить, це просто постійно епатує публіку, постійно хайпує для того, щоб його бізнес продовжував зростати. Він не є експертом там по політиці, міжнародній політиці. Більше того, що дуже прикро, що він для своєї аудиторії, майже 2-мільйонної аудиторії, він продовжує навіювати тезу про хороших росіян, про те, що можна, що відповідальність не на всій російській нації, а виключно на військово-політичному керівництві. І це дуже теж сумно насправді, тому що ми бачимо, що такі росіяни, наприклад, як Ілля Пономарьов, вони підтримують збройний спротив Путіну, а не якісь там мирні протести і всю остальну там маячню. Арестович має ще вплив на російських лібералів, на проросійську аудиторію, він продовжує постійно повторювати тезу, що то, що є велика кількість нормальних росіян, з ними там треба дружити, т.д. і т.п. І він заперечує відповідальність всієї російської нації за ті злочини, які вони всіляко підтримують. І оце теж є велика проблема, насправді.
Пане Владиславе, і от буквально декілька днів тому в нашому ефірі народний депутат Олег Дунда натякнув на те, що якраз Арестович може бути пов'язаний з Росією, з російською розвідкою після того, як його там на Росії оголосили в розшук після його виступу на форумі вільної Росії. Чи вбачаєте ви в цьому теж таку загрозу, що, маючи таку аудиторію, він може в будь-який момент, ну, я не знаю, закликати до повалення влади, і його вся лояльна аудиторія підуть на Банкову чи щось в такому плані?
Ні, ну я, ви знаєте, ми ж ділове видання, ми не оцінюємо такі речі. По-перше, я не думаю, що є така пряма велика небезпека, що якось він там пов'язаний. Це звичайна маркетингова воронка продаж. Є 1,7 мільйонів підписників, з них приходить, купує семінари там близько тисячі людей. Тобто переважна більшість люди просто слухають Арестовича. І тих людей, які купують його семінари, їх реально там, я не знаю, кілька тисяч буде. Це не та кількість людей, які може щось там змінити. Переважно це, наскільки я розумію, те, що казали експерти, переважно це жінки, які хочуть розібратися у відносинах і налагодити якесь своє особисте життя. І вони слухають його, ну, сподіваюся, що його езотеричні і НЛПшні прийоми їм допоможуть якось це зробити. Тобто це не та аудиторія, яка є там революційною, яка щось змінює в політиці.
Пане Владиславе, ну і на завершення, вже побіжно ви про це згадували, але ще раз хотіли би акцентувати, от наскільки спілкування Арестовича з так званими хорошими русскими вплинуло на його популярність і впливає досі?
Ну, ми бачимо, що він зосереджився саме на тій цільовій аудиторії, яка є російськомовна, яка відстоює тезу про те, що раніше чи пізніше ми якось там помиримося з країною-агресором, і, в принципі, ця аудиторія в Україні є, і вона його полюбляє. І він все з точки зору побудови власного бренду для власної цільової аудиторії, він все робить абсолютно правильно і доречно. Його ефіри, які були з Биковим, з Латиніною, з Фейгінем, тобто він постійно це підтримує і намагається бути своїм для російської ліберальної аудиторії. Тобто це такий антипутініст, але з великою симпатією до російських лібералів і великим такою ностальгією до Радянського Союзу. Це, в принципі, на жаль, таке явище у нас існує і воно має певну аудиторію.
Що ж, дякуємо, пане Владиславе, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувалися про те, яким чином заробляє і скільки заробляє Арестович, і пан Владислав Головін, журналіст, який співпрацює із виданням Forbes, прокоментував нам цю інформацію. На все добре, пане Владиславе, тримаємося.
Все добре.